Так, всім привіт. З ким не бачилися в прошлій серії. Пороха. Хто не дивився серію, подивіться, не забудьте. Зайшов я ще в Сільпо, і тут музон валає. Ну то нічого, що я сюди зайшов, бо він поряд з Порошенком, Рошеном. І мене цікавлять огурчики. Один огурчик. Аня заказала один огурчик. Ну тут, по ідеї, вони дорого, ну на всякий случай гляну зараз на нього ціну і проведу вам невелику екскурсію. Так, що там у нас уверху? Майонези, чумаки, да? Кстати, 67%, якби 50. О, оця порнографія. Ну, я колись і перепив. Пили, пили, пробували, пробували, воно все таке, як би вам, солодюще, це фраголіно. Їх 4 вида, походу, якщо я не помиляюсь. Но саме нормальний, це якщо не солодкий хочеться, то по 24,99. Ну, в принципі, да, ціна така нормальна по акції. Такий чорна банка, чорна з білим. От вона, коротше, не солодка, там сухе, типа вино. Як його? Брют, брют. Так, 129 лисі. В принципі.
Ой,
Та нічого. В принципі, це нормально. Він був дасть. Ну, не 149 я бачу по 140. Може, лисого цього купити. Короткоплідний, боже, еле прочитав. О, ось уже зважили 14 гривень і такий вяловатий, да? Хтось подумав, я про щось друге балакаю. Такі в мене ті лисий,вялуватий. Хтось подумав. О, тут эти ківі нормальні, поняли? Не задвоєні. Так, сейчас телефон надо положить в карман. Опачки. А, це шапка. Фу, блін, думав, перчатку потеряв. Кстати, молода капуста уже, да? Рання. Ага, не молода, рання. А ну, сейчас ми її потрогаємо трошки. О, прикиньте, тугенька. 74 гривні кілограм. Тугенька. А це листочок, якщо обірвати. Можна таку маленьку свіжий салатик уже поїсти. Кстати, на 8 березня.
Свіжого салатика так притоптати. Так, лимон, це мені яблука ці нравляться. Це ж якісь мелкі вони тут. Я пам'ятаю, в селі їх називали зайча мордочка. Чули таке? Як не чули, то я вам чесно кажу. Лимончики непогані. Ого, 74. Вроді вони по 69. Яблуко гала. Чи отакі називали яблуко? Заяча мордочка. Бачите, типа морда зайця. Блін, музони, ви задовбали мене. Кстати, ми недавно в Сільпо були. Що, підемо на ту водичку подивимося. Грузинську. Теж вона грузинська. Ну, дешевше, ніж боржомі. Всі кажуть, що вона бомбезна. Так, сюди ми не заходимо. Проминаємо. Це не картавий співати йому діло. Чин-чин-чин-чин. Коротше, оце, ну, по акції. Типа розібрали стекло, тут, каже, стояло. Ось воно. Це я вже шарю, бо 0,5, 40. Коротше, в розетке упаковка 6 штук літрових по 46 бутилках получается. А тут щось. А тут не поняв. 60, а що то 45. Блін, не хочу нагибатися. Від 6 одиниць. Получається так само. Тільки там ще за доставку прийдеться платити. А чого упаковкою нема? Там упаковка з ручкою. Ну, коротше, так, запоминаємо, літра 45 гривень, саме дешевше. Якщо 6 бутилок взяти, і в розетки так само. Так що надо підождати на літрову бутилку акції, щоб зробили на літрову. І тоді можна буде взяти попробувати. Бо боржомі нюх потеряла, вообще залупило ціну. Типа, як і Миргород нюх потеряв. Для своїх треба дешевше продавати, а на експорт продавайте за скільки угодно. А то вони вже з нас сміються, десь масло наша ферма дешевше стоїть, чи в Польщі, чи де, чим в Україні. Ну це ж взагалі жесть. Зато нам польського наперли, щоб ми підтримували їхнього виробника. Так ні, реально, вже масло десь дешевше, ніж тут. Будемо скоро за маслом їздити в Польщу, за своїм тільки, як випустять. Бо нас же ще й не випускають нікуди. Держать як этих собак на привязі. Що це таке красиве з виду.
Так. А, я ж прийшов у огурок. Ну, так в очередь тут не хочеться стоять. Мені проще, наверное, зайти в этот. Кстати, я вам шорт сниму, блинчики покажу. Солодким сиром своя лінія. З недорогих. Аня їх розпробувала, їй подобаються. Заїду в АТБ, шорт сниму, не буду там нічого так знімати. Просто шортси. І покажу вам блинчики. Млинці. Так, а сколько почем самі дешеві? Не, а, ось по 5 гривень, бачите, по 5 гривень. По 3 з чим-то нема. Опа, спецпосол по акції. А я брав за 300 з чим-то 80-грамову баночку. Зараз ми глянемо. Оу, грьобаний Велмарт лоханув мене ось. Бачите. А тут 300 гривень. Ну, короче, на тридцаточку я попав. Ну нічого, а що робити? А що тут дві ціни чи що? Ікра. Ікра перша. Подожди. Так, фу, блін, то перша марка. Ні, підожди, то перша марка. От я лох. Спецпосол мене цікаво. Спецпосол дороже. Ось отакий, тільки 8. О, ні, друзі, я не лоханувся, ось вона. Ні, от, наверное, 349 гривень, все правильно. Так само, як я і там купив. Ну, може, трошки дешевше.
Така баночка.
Все, друзі, а то я думав, лоханувся, ні. Ось. А в Велмарті я так само купив, или 330, 330 чим-то, даже дешевше. Блін, щось вас перекособочу. А то думаю, от такое. Ну, ми ще не відкривали, наверное, мадемуазель відкриє на 8 марта. Хай відкрива. Креветки. Це, наверное, те, що і пройшло. Щось трошки змінилося. Лиш тут акції почалися в четвер. Кстати, ікру. І опять хтось тут вічно стоїть на ікрі. Ось давайте я покажу. Дивіться, яка гарна зерниста така. Хтось покупав, бо вже мало осталось. Було більше тоді. Кстати, вдруг не вспів з вами попрощатися, в мене батарея сіла, бо я поїхав трошки не підготовлений. Ну, я не планував.
Не планував сюди заходити. У мене, в принципі, 75% на батареї було, я тільки планував Рошен зняти. Те, що куплю, і все. Так що в будь-який момент вируби нас. Ви поняли, що це батарея сіла. Сир, короче, о, сир не очень, він такий чуть-чуть як уставший. Бо то, що я казав за округлені краї, то він просто підустав, він устаревший вже. Так що сири, наверное, я там брати вже не буду, или, можливо, треба буде вибирати другі кусочки.
Намазка себе.
Ось бачите, такі края гостренькі, тугенькі. Це пирятинський, 369 кг.
Там другие еще есть.
Так, а що тут по сосисках? Тут так багато акцій. Ой, тут тяжко розібратися, що тут, що по чому.
Все одинаковые. Тут бабка уже идет.
Королівські, це що для королів? А по чому ці?
И есть такой запечатанный.
По чому ці королівські? Ну як оце тут нас знайти? А ось. 100 грам 18 гривень, короче, 19 гривень 100 грам. Самому надо считать. Короче, считать двадцатка, 80 с чем-то, короче. Написали по 100 грам, в упаковці 400 з чем-то, 100 считай, чи це дешево, чи не дешево. Ну, в итоге, я так поняв, ніфіга воно не дешево. 80 з чем-то упаковка. Одне хіба що 400 грам, то це дешевше. Короче, запутали вони мене. Хамончики. Ой, на акцію, кажу, їх на заставочку вам бахнуть. Дивіться, які копита, лапи, ноги. Штука 700. Штука 700. А вага? Блін, затерто чи що? Штука 700. Це типа по акції. Ваги не бачу. Ось тут вага, дивіться, наклеєна. 8 кілограм. Така ціна тоді де. Ага, 8 кілограм стоїть 1336. Це що? Підгнивше. А, ну воно ж таке і должно бути гниле. Фу. Жесть.
І сразу тут винцо під хамончик. А це досточка з ножом продається, можна купити. Що, 2000 стоїть. Набір. Для міні-хамона дошка. По ходу скріплення мініж. 2200. Це. Бо ще топором взять, порубай. Да, ну тут всякі елітні ковбаски. Такі непогані пащетик який-то. О, хтось покупає. Того половинку нема, он мус якийсь беруть. Ух ти, он щось з серцем. Якась запіканка чи що. Короче, скільки всяких делікатесів. Голова крутиться обертом. Крутиться, вертиться. Так, а ну що тут? Мінус 25 зробили на от эти суші, що я покупав. Наверно, вони вже ніхто не бере, підпарчуються. Ждуть, щоб я купив. Мінус 25. Надо до 5 часов з'їсти сьогоднішнього дня, поняли? Ладно, ми суш поїли трошки, та й хватить. Так, ви ще не, то не вирубились. Бо може я в холосту хожу, балакаю. Ух ти, а що тут так тепло? А, блін, прикиньте, картошечка, блинчики, вон, борщик. Воно тут на подогріві. Можна піцу купити. Тільки опять я довезу якісь подобіє піци довезу. Я вже піцу купляв в Велмарті. Культєвіс, то таке, половина піци типа вдребезги. Переколошматилось. Переколошматилось. ББК, да? ББК полтисячі, полкуска, 700 грам. Ну, дешевше, чим Рошен. Ну і якість гірша. Київський дарунок. Київський дарунок. Так, ні, ми ще разом. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, коментувати відео моє. Обзорчик. Не знаю, я б ще таку велопрогулянку зробив. Ну, блін, така хренова погода вообще. Так, тут всякі спеції, ванільні цукри, цукри ванільні. Так, борошно. Борошно, борошно, борошно. Видно вам ціни на борошно. Бо так багато видів. Цукор якийсь модний по 33 гривні, чи він зараз весь так коштує. Та ні, десь по 28 можна.
Ось розгребли по чому цей грибуть? По 29, да? 1 кілограм, бачите, по 29 беруть. Та й по 33, походу, беруть. Так, окей. Ладно, не буду я тут брати огірок, заїду в АТБ, сниму вам шорт з блінчиками. Зараз вермишельку ще гляну, мурмушель. Зніму вам шорт з блінчиками і там на якийсь огірок виберу на вечерю. Огірок на двоїх. Бо тут в очереді не хочеться, в черзі стоять. Так, друзі, ну все, давайте, пока-пока. Побачимося.